Мені, будь ласка, ви холостяк?
Ну, на даний момент так.
О, супер файно. А ви в пошуку пари?
Можливо, можна і так сказати.
Ну, якщо є така можливість. Так, дивіться, я просто Анастасія, львівський купідон, посланий, значить, на цю землю додатком Kismia. Можливо, допоможу знайти вам пару. Хто ви, як вас звати, скільки вам років?
Я Володимир, поліграфіст.
Так.
Працюю вже рік по спеціальності на третьому курсі.
Скільки вам років?
19.
Опишіть мені, яка вона ідеальна половинка для вас.
Треба спочатку гарно поговорити, треба підтримку, треба хороший інтелект, гарні манери, ну і все, більше нічого не потрібно.
Запорука прекрасних стосунків.
Наприклад, 5 років дружби перед тим.
Серйозно?
Як вам таке?
Добре, а хто, на вашу думку, має проявляти ініціативу для відносин?
Це важливо з кожної сторони.
А хто має йти на компроміс?
В будь-якому питанні головне, щоб воно обговорювалося, а потім вже хто має піти на компроміс, той зрозуміє.
Чи повинна дівчина, на вашу думку, в стосунках працювати?
Якщо в неї є таке бажання.
А якщо нема?
Значить ні.
А вам буде комфортно?
Постараюсь, щоб нам обом було комфортно, а не тільки мені.
Добре, я вам дуже вдячна. Підписуйтесь на аккаунт Kismia, шукайте свої відео.